Всі на містах, Верховний Головнокомандувач у себе в офісі управляє захистом Києва і всієї України, контролює ситуацію. Національний гетьман України і українських земель у Києві проводить духовно-патріотичне і національно-патріотичне виховання, підняття духу воїнів, захисників Києва і всієї України. І всі рицарі знаходяться на містах, військові капелани наші теж на містах, в тих місцях, де їм приділена служба. В цілому наші рицарі живі, здорові і проводять велику виховну і патріотичну роботу по захисту України. І я молюсь за всіх, дякую Господу за підтримку їх, що вони всі живі. От є ранені, але не сильно будуть жити. Тому кажу, слава Господу Ісусу Христу, слава Україні і героям слава, і слава нашому ордену і великому князю.
Дякую, Леонід Леонтьович, за вашу.